Вітаємо вас у храмі, у храмі вашої душі, на шляху до самопізнання за допомогою дошок садху. Дошки садху – це інструмент для медитації. Давайте розберемо, для чого потрібні медитації для сучасної людини. В повсякденному житті ми постійно відволікаємось, ми втрачаємо свою увагу, а увага – це енергія. Нас постійно щось відволікає, і ми не можемо довгий час концентруватись на чомусь одному. Ми забуваємо, що зовнішній світ – це відображення нашого внутрішнього. Ми роздарюємо свою енергію через увагу, навіть не підозрюючи цього. Коли ми медитуємо, ми вчимось концентруватись і вчимося наповнюватись, зустрічатись з собою справжніми. Під час медитації стане зрозуміло, що думки змінні, вони приходять і йдуть, і на них не покладешся. Емоції теж змінні, відчуття теж приходять і йдуть. Але завжди залишається щось незмінним, той спостерігач, який не змінюється. На дошках садху ми будемо проходити через три стадії чутливості. На першій стадії ми зустрінемося з відчуттями в нашому тілі, а потім перейдемо до стадії чутливості до наших думок. Ми зрозуміємо, що ми можемо спостерігати нашими думками, але не бути ними, і з'єднатися з нашим внутрішнім спостерігачем. Медитація на цвяхах, вона про максимальний дискомфорт. Це важливо пам'ятати, коли ви будете заходити на цвяхи. Тому такі дискомфортні моменти, як яскраві відчуття, легке запаморочення, пришвидшене серцебиття завжди супроводжують практики на цвяхах. Але важливо контролювати свій стан і не доводити до крайності. Протипоказаннями для того, щоб медитувати на цвяхах, є вагітність, епілепсія, серцево-судинні захворювання. Першу практику я рекомендую проходити з провідником. Якщо ви практикуєте вдома самі і вже були у провідника, тоді бажано ставити цвяхи посеред кімнати без будь-яких зовнішніх опор, для того, щоб ваш мозок не шукав їх зовні, а ви сконцентрувалися на вашій опорі всередині. Розташовуємо цвяхи на неслизькій поверхні. Це може слугувати килимок для йоги або будь-який інший килимок для того, щоб не скользили ваші цвяхи. Заходимо на цвяхи через видих з максимального розслаблення, з любові до себе. Розташовуємо стопи рівно по центру дошок. Переводимо фокус уваги в дихання. Для полегшення концентрації можемо скласти руки на, на грудях. Даємо сигнал тілу, що все нормально, заспокоїмо тіло, розслабляємо, через тіло розслабляємось, через дихання. Робимо глибокий вдих і видих.
Робимо стільки глибоких вдихів-видихів, скільки необхідно для того, щоб розслабити наше тіло. Це перша стадія чутливості. Далі переходимо до наступної стадії чутливості до наших думок. Вам може приходити думка про те, щоб зійти або поміняти положення стоп. Ми на це не реагуємо, не включаємось, просто спостерігаємо. І фіксуємо себе у стані спостерігача. Це третя стадія медитації. Медитація на цвяхах триває різний проміжок часу. Це може бути десять хвилин, п'ятнадцять, двадцять, тридцять, сорок, година. Найважливіше не сходити раніше, ніж ви вже зможете стояти довго. Тобто не піддатися на те, що ваш розум намагається вас звести. Для простої, легкої і результативної медитації ви можете використовувати наше аудіо, яке ми додаємо до стартового пакету.